Привіт! У цьому відео я покажу, як обвести текст у Photoshop. Спочатку створюємо текст, тиснемо Т, клацаємо і пишемо, наприклад, "Привіт". Тиснемо галочку для підтвердження і маємо об'єкт "Привіт". Щоб обвести, тиснемо FX і обираємо параметри заповнення. Тут бачимо різні налаштування, нам потрібен обведення. Тож переходимо сюди. Це автоматично вибирається, і ми маємо обведення. Це обведення можна змінювати. Наприклад, можемо налаштувати розмір, як нам потрібно. Можемо збільшити шрифт і відповідно змінити обведення. Можемо змінити позицію, воно може бути і всередині, наприклад. Є різні методи заповнення, можеш спокійно їх переглянути. І найголовніше — це колір. Клацни тут і вибери будь-який інший колір. Якщо подобається, тисни ОК і маєш обведення. Щоб змінити, знову йди в FX, параметри заповнення і налаштуй. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувай!